Ще раз вам поясню по кухні. Якщо оця стіна має 2 метри 50 сантиметрів, ця стіна має метр 80, то як думаєте, яка ціна такої кухні буде? Тут металеві ручки йдуть. Фасади можуть бути повністю верхні білі. Зараз вам покажу, як їх змінити. Якщо повністю верхні білі будуть фасади, не такі, як зараз є, а повністю білі, то ціна такої кухні буде, зараз вам скажу. Ціна такої кухні вам потягне 65 тисяч гривень і доставка безкоштовна в любе місто України. Оці панелі теж закриваються, можна закривати. Фасади йдуть ДСП, колір бетон. Можуть бути глянцеві фасади в кольорі бетон. Взагалі люба конфігурація кухні, любий розмір. Але треба її чекати до місяця часу. Любий проект я вам можу зробити. Тої кухні розмір теж тумби є і 80 см, і 70, і 60. Любий розмір може бути, кутова, пряма, яка завгодно. Кажу, і така ціна кухні, довжина 2,50 на 1,80 м, верхні, нижні тумби, доставка безкоштовно, в районі 55 тисяч гривень. Так що подумайте собі, кому треба, то любу конфігурацію можна зробити.